Недошитко Іван Михайлович показую зараз села Галущинці. От я- я зараз біля садиби Фурика Анатолія Мироновича. І от покажу, на що людина жаліється. В- з його садиби, на його очах, звідси виходять ли- лиси, лиси. Лиси можуть бути сказ мати. Вон ми бачимо, я- які зараз йдуть. Зараз, зараз пане Анатолію, я піду там. От каже, Зелінський є такий сусід. Пані Наталка, його жінка розкаже, що сусіди, сусіди жаліються. Та тут я не знаю, що може розвестися. То я до місцевої влади звертаюся, пане Скап, Михайло Романович. Треба трошки дивитися. За- А тут труби, які труби були? Толік, а труби були якісь? А тут що, огорожа була? А труби де ділися? Забрали, так? А це, напевно, городили ті, хто брав оренду ставок, правильно? О, ясно. Ну, зараз я покажу ще ці зарослі. Зарослі. Ну, людина з яких міркувань не хоче попадати в, в камеру, то таке твої справи, але людині розказуєш, що страшне, що робиться. Маленькі діти ходять, зараз, зараз я зараз прийду, зніму, повністю вам покажу, що тут твориться. То корова пана Анатолія пасеться тут. І от я покажу піри, піри на очах, в нього господара на очах лис, лис курку з'їв. От бачимо, бачимо ті зарослі, які є тут. Тут, я пам'ятаю, гарненько було в свій час. Нормально було, чисто, акуратно. Я не, я, я розумію, що ви повинні почистити, те, панове орендарці, а хто орендує той ставок. То до вас звертаюся, пане Недошитко Володимир Михайлович, Олійник Євген Петрович. Трошки треба за людей дбати, перебрати за людей. Тим більше тут дітки маленькі граються, ходять. Не дай Бог лис з, з казом кинеться на дитину. До біди недалеко до біди. Ось я наверху, наверх вийду. От. От, будь ласка. Що тут може ховатися? То я звертаюся до У Т М Р Підволочиського району, пана Слободяна. Е, прийміть рішення, я до вас звернуся з заявою офіційно від, від громади села. Зробіть відстріл лисів. Тим більше охота скоро відкривається, полювання. О, зробіть відстріл.
Ну все ж люди жаліються, люди ро- розкажуть, що так не може бути. От рядом хати знаходяться. Одна садиба пана Анатолія Мироновича Фурика, друга садиба Козловська, там ще третя садиба. Це ж тут ж страшне, що робиться, розумієте, люди жаліються на, на це. І до, до, до вас, влада місцева, Михайло Романович, звертаюся. Прийміть рішення, якесь рішення. Лю- Люди жаліються, так не може бути така байдужість. Як людина жаліється, то значить є проблеми, і ті проблеми треба вирішувати. Дякую за увагу.